Кобзарю світове визнання. Понад тридцять тисяч небайдужих черкащан підтримали ініціативу відомого аграрія Черкащини Олега Васецького щодо надання пам'ятним місцям Великого Кобзаря статусу об'єктів світової культурної спадщини ЮНЕСКО.
Це слава нашої України.
Ми зібрали більше десяти тисяч підписів. Люди дуже з розумінням віднеслися. Було дуже багато бажаючих, розпитували, взнавали, чому, хто був ініціатором. От, пролунало в нас знову ж таки ім'я нашого мецената, нашого спонсора Васецького, керівника науково-виробничої фірми «Урожай» Олег Володимирович Васецький.
Звернення до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, міністра культури та генерального директора ЮНЕСКО почали підписувати місяць тому. Усі зібрані підписи передали віце-прем'єр-міністру України В'ячеславу Кириленку на Чернечій горі у Каневі під час урочистостей з нагоди перепоховання Великого Кобзаря.
Ті підписи, які ми зібрали і передали сьогодні до вищих кіл, до уряду, я гадаю, що вони прислухаються до думки простих людей, для яких Тарас Григорович Шевченко лишається і батьком, і національним пророком.
Ну, по-перше, це відомість і спеціальна увага світу, статус об'єкта ЮНЕСКО. По-друге, це спеціальний охоронний статус, який унеможливлює будь-які, навіть мінімальні маніпуляції, які можуть зашкодити об'єкту.
Ініціатори акції упевнені, шлях до позитивного рішення ЮНЕСКО може бути доволі тривалим. Однак сам процес боротьби за підвищення статусу Шевченкових місць може стати потужним імпульсом для вивчення спадщини нашого великого земляка.
Ми говорили разом з Олегом Володимировичем Васецьким, з віце-прем'єром Іванною Климпуш-Цинцадзе, яка опікується європейською політикою, яка абсолютно погоджується з тією ініціативою черкащан.
Надання Шевченковим місцям цього статусу означатиме не лише прогрес у справі світового визнання українського генія, але й буде спроможним стимулювати туристичну та культурну активність на Черкащині.